Допомагаючи пораненому побратиму, і сам отримав мінно-вибухові травми. Наступний сюжет про військового Олега Саєнка. Його після прильоту снаряду засипало землею. Уже прощався із життям, але товариші вчасно прийшли і визволили з пастки. Зараз Олег лікується на Прикарпатті і свою історію розказав нашій Тетяні Дадак.
Олег Саєнко родом із Житомирщини. До війська його мобілізували на початку 2023 року і відправили на Донецький напрямок.
1 березня я вже був на передовій. На передовій я побув перший раз 17 днів. Потім нас вивели і почали тренувати до штурму. Тренували нас до штурму до 6 квітня. І 6 квітня ми пішли штурмувати російські позиції.
Момент доленосного вибуху пам'ятає у деталях. Тоді шукав воду для пораненого побратима.
У мене рюкзак лежав ззаду. Я повз, і в той момент на бруствер прилетіла міна. Мене засипало повністю землею. Я чуть не попрощався з життям, але якось воно так вийшло, що Бог спас.
Прийшовши до тями під землею, Олег відчув пекучий біль у лівому плечі, а ще не міг поворушити правою ногою.
Мене відкопали з землі і дуже довгий час мене несли хлопці, щоб евакувати. У 16:20 мене ранило, 23 години, не пам'ятаю скільки хвилин, мене тільки евакували з місця, ну, з передової. Довезли до Бахмутської траси, там переклали у медичну машину і потім я вже нічого не пам'ятаю.
В Олега четверо братів, і окрім нього Україну захищають ще двоє Саєнків. Про те, що Олег на війні, мамі не казав, аби не хвилювалася.
Ми типа з татом договорилися, що я знаходжуся в Миколаївській області на навчанні. Тато все знав, але мама нічого не знала. Я їм навіть це подзвонив, сказав, що я поранений десь 9 числа, коли я вже змог очнутися.
Воїн переніс декілька операцій і зараз лікується в одному із медзакладів Івано-Франківщини.
Він бойовий хлопець, він хоче одужати, слухає все, що ми йому приписуємо, розказуємо, виконує всі наші вказівки.
Олег Саєнко розповідає, йому пропонували перевестись у лікарню ближче додому. Відмовив. Тут подобається, зустрів нових друзів та й звик до медперсоналу.